Привіт! З вами магазин PROFITEHNIKA, і ми починаємо серію оглядів генераторів торгової марки PROFI-TEC. Сьогодні ми хочемо ознайомити вас з моделями PROFI-TEC P E три триста та P E три вісімсот. Щодо технічних характеристик, обидві моделі оснащені чотирьохтактним двигуном потужністю сім кінських сил. Ємність паливного баку п'ятнадцять літрів. Для зручності бак обладнаний показником рівня палива. Об'єм масляного картера шістсот мілілітрів. Зручна та проста панель керування не потребує спеціальних навичок та дозволяє легко та комфортно контролювати роботу генератора. Перед нами кнопка вімкнення, дві розетки двісті двадцять вольт на шістнадцять ампер, аналоговий вольтметр та індикатор сповіщення напруги, автомат від перенавантаження та блок інтелектуального контролю якості струму А В Р, яким оснащені обидві моделі, забезпечує безпеку для вас та для вашого обладнання. В кіловатах модель три триста видає номінально три кіловати і максимально три і три кіловати. Модель три вісімсот в номіналі видасть три і п'ять кіловат, максимально три і вісім кіловата. Варто зауважити, що мідна обмотка генераторів забезпечить якісну та довговічну роботу навіть при інтенсивних навантаженнях. Розхід палива на годину складає близько чотириста грамів. Перевагою бензинових генераторів являються доступні ціни, компактні розміри відносно дизельних моделей, легкий запуск навіть при мінусовій температурі та просте обслуговування. Хороше паливо, вчасна заміна фільтрів та масла забезпечить довговічну роботу вашого генератора. Замовити дані генератори ви можете в нашому інтернет-магазині або на сайтах наших партнерів. Дякуємо за увагу. До зустрічі!